Ось наш теж баштанчик уже понав'язував, диньок. Не знаю, буде вам чути, не буде чути, но бачите, ось диньки наші. Вон, дивіться, які гарні вже. І кавунчики вже є тут. Вже всього, слава Богу, маємо. Аби ще тільки мир був би на землі. Аби мир був. Наші діти були живі, здорові. Господи, як це страшно. Забиті кладовища. А ця ось, подивіться, гілки гнуться. Вона зелена ще і не смачна. Ну, чуть-чуть підспіне, та може закрию та сусідям роздам, хай вони теж консервують. Ось є і кавунчики. Бачите, є. Слава Господу Богу. І ось іще одна грушка, дивіться, яка вона рясна. Це зимова грушка. А там одна он є. Ось, бачите, вже п'ятий рік, а вона нічого не, не родить. Це я виписувала по інтернету, не пам'ятаю, з якого сайту, не пам'ятаю. Ну, ось кавунчики є. Ми вже їх наїлися, правда, вже і не хочеться цих кавунів. Перчик гіркий позав'язувався гарненько так. Мікади як не було, так і немає. Все, більше мікаду саджати я не буду. Тільки наробилися біля неї, а толку ніякого. Ось цей рядочок посадила тут маленький. Теж мікади пізньої, побачимо, зав'яже вона чи не зав'яже. Тут зійшли в мене бурячки. Сьогодні треба обробити, бо бачу, довгоносик їх їсть. Морква згоріла. Один ряд чи два є. А ті зійшли були гарно, але вони згоріли. Не знаю чому. Ну, як буде, так і буде. І ось вже зійшла картопля. Вже наша картопля зійшла.
З недільку якусь і будемо сапати, а потім, не гаючи часу, обробляти від фітофтори. Ось такі справи. Сині вже й тут починають в'язати, але в цьому році кому вони нужні. Ось такі справи. У мене сьогодні депресивний стан. Нічого не хочеться. Капуста вообще капець. Що з неї буде? Напевно, зовсім нічого не буде. Зовсім. Не знаю. Почала в мене спінути ожинка. Тут вона, бідна, не поливається, страшнюча. Потрібно зробити кавальчик і полити її. Зараз спробую. Ну, вона така кислюча була. М-м, м-м, гарна. М-м, дуже смачна. Ось теж дивіться, китиці, які. Тут. Зараз беру компот і зварю. Ось такі, друзі, сині тут у нас. Вже в пояс мені, навіть вище поясу. Ось дивіться. Ось вище поясу. Вже вони нав'язали. Небагато, але вже є. Вже потрібно виривати і вести на базар. Але кому вони зараз нужні, я навіть не знаю, що вам сказати. Так, що робити, що робити, не знаю, що робити. Не дуже рясні, але є. Бачите, які гарненькі такі. Ось, бачите, є вже гарненькі. Потрібно зібрати усі. Хто хоче на насіння, ось тільки нижні, самі перші вставляються на насіння. Я збирати насіння не буду, тому що в мене ще з прошлого року осталося його багато, я його збирати не буду. Ось такий ліс у нас тут. Навіть ті, що ми пізніше садили, і там уже є нав'язано.
Ось так, друзі. Є вже гарненькі, є, вже можна зробити, попекти, в камеру скласти. У нас вже, слава Богу, світло. Дня три вже не відключають. Слава Богу. Ось і тут уже нав'язали. Бачите, вже навіть вже й старий, бачите? Ну, це, це оцей кущик, це якось він називається по-другому, а це геть другий. У нього навіть форма куща друга. І ось такі в цьому році, слава Богу, вони не опали, листя все, навіть знизу все є, а в тому році не спрацювали ми завчасно і лист цей все був осипаний. Це, бачите, вже пізніше, і вже вони теж нав'язали. Потрібно зібрати і вивезти їх, щоб навіть кущ не тягнули. І ось, друзі, за гербіцид я вам говорю. Цей, який я біогербіцид, ну ось так, бачите, він чуть-чуть пришмалив листочки, все останнє так і стоїть. Пройшло вже, неділя пройшла, але не знаю, буде з нього толк. Ну, я думаю, що можна вважати, що він не спрацював. Так мені здається. Кріп, друзі, прийшлось мені пересівати, тому що він геть не зійшов, а це ось посіяла, і він через три дні і все був наверху. А той, вірніше, той зійшов, теж гарно дуже зійшов, але він згорів. Такі були жарі, спека неймовірна була. Пізніше буде, а це ось, бачите, він і зараз продовжує горіти. Бачите, никудишній, а тут ось підсіла, і вже він такий гарнючий. Ось прийшли знову на план, збираємо помідори. Сьогодні хочемо зробити сік. Думали, без помідорів лишимося зовсім. Ні, бачите, настигли.
Збираємо всі, щоб не горіли. Буренькі лишимо окремо, вони дойдуть, потім знов переробимо їх. А ті, котрі спілі, будемо зразу перероблювати на сік. Ось є, бачите, вершина гниль, але тут ми навіть не обробляли кальцієвою селітрою. Є помідорчики, є, слава Богу. Не такі гарні, як хотілося би. Ну, що є, то є. Зараз і на помідори потрібно і хімія, і обробки всякі, і обробляли біопрепаратами, нічого не допомогло. Ось назбирали чотири відри. І дивіться, сливка яка. На сливку не похожа, але це сливка, на кущу сливкою росло. Зараз які красніші переробимо на сік, а ті лишимо, нехай вони дойдуть, і потім знову переробимо. Або законсервую. Ну, що будемо робити? Вітер сьогодні у нас такий бешений. Ну, слава Богу, що хоч трошки температура вночі спали ми, хоч спали нормально, а то дихати не було чим. Баночки стерилізуються у мене це так. Я їх заливаю кип'яточком. Кришки окремо в кип'ятку пролити і зараз закрила кришечки, і воно там опарюється. І ось ще одна каструля. Кипить, уже одну ми закрутили. Сьогодні трошки більше, слава Богу, помідорчики підспівають. Думала, що не буде в нас їх, але слава Богу, є. Слава Богу, нам вистачить на все. Поки в мене там вариться сік, я зараз зберу малинку. Ось бачите, малинки куча. Я хочу її зібрати і зварити компот. Одною рукою мені незручно, вона так низько розташувалася, то я відключусь зараз. Ось зібрала неповну мисочку, ось, бачите, вона вся осипалася. Бачите, скільки її тут. А всередині куща то взагалі купа. Сьогодні вийшло трошки більше. Бачите, шістнадцять з половиною літрів. Достатньо поки. І ще пару раз так зроблю і на зиму вистачить. Вже зима не страшна. Ось сьогодні зібрала ще перстик. Цей ось такий більш-менш можна його їсти, цей м'який вже. І кісточку витягнула і вирішила ожини зібрати ще і зробити дві баночки компоту. Зараз, зараз залию крутим кип'ятком і закрию. Зима спитає, що влітку робили. У мене сьогодні буде фарширований перчик. Бачите, розмір він свій вже набрав, але вагу не набрав. Стінки дуже тоненькі. Ну, для фаршировки це гарний перець, а ось жарить його він ще не, не, не достиг свого рівня. Зробила фарш, цибулька, морковка пожарила, рис, м'яско, яєчко, сіль і чорний перчик. А тут у мене качанці варяться. Ох, так люблю качанці, капець. Ну, зараз нафарширую. Це в цьому році я фарширую перець перший раз свій. Ви, друзі, мене питали, ну, питали там, не питали, а стверджували, не питали. А ви їсте цей перець самі, що ви туди все таке ставите? Бачите, їмо свій перець їмо. Я не перевищую дозу, я ставлю ті пропорції, навіть хімічні, які виробником заявлені. Я ж не пічкую його кожного дня. Ось ми обробили перець ексірелью, потрібно було через сім днів повторити. Пропулили. Ви бачили, який перець у мене покрутився, купа шкідників. Все потрібно обробляти завчасно.
Ну ось такі справи, таке життя. Нафарширувала я перчика. Зараз ставлю на вогонь. Вариться він швиденько. І будемо смакувати. До нас голубочок прилетів. Видно, що молоденький. Напевно, там, де гніздечко у нас під стріхою, він, напевно, там родився. Так, малиш? Малюк маленький. <laughs> Ой, красень. Полетів. Ось вилетіли наші ластівенята з гнізда і полетіли з мамою, з татом. Десь далеко-далеко, бо більше не повертаються сюди. Такі гарні вже були, було їх тут четверо, але один маленький постійно випадав з гніздечка. Ми його садили, садили туди, але, напевно, його кішка з'їла. І так три виросло і три вилетіло з гнізда. Так як і наші діти вилетіли з гнізда і не замітили коли.